Привіт! Дешевий душ у Австрії. Зараз підемо подивимося, що там і до чого. Ось став на паркінг за євро. Треба пропустити, бо цей чувак може і переїхати. <laughs> От. Йдемо дивитися на душики. Тут і воду ми набираємо. Кава, туалет і душ. Так, де це мій єврик? Ой-ой-ой. Ось. Ось так. Що, шість, щось. Куди кидати, не знаю. Кидаємо. Опа. О! Ще парує. Доволі таки непоганий душик за євро. Ось кабінка, де миєшся, і умивальничок. В Германії ще є. Ой, ще є туалет. В Германії получше. Ну там чотири євро. А тут за євро. Ну, немає де повісити одяг. А, ось о. Колись був, були, мабуть, крючки. Все. Дякую за перегляд. Ніколи не показ... не показував австрійський душ, тепер показав. До побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки.